О, яка ворона. Преблагословенного, світлого дня вівторка. Такий файний свіжий день. Просто. Сьогодні маємо час спостережень. Я зовсім іншим хотів з вами поділитися, але вчора буквально скинув мій один друг відео, як наші хлопці діловецькі там із хлопцями з Рахівщини, як під Бахмутом, чи в самому Бахмуті, я вже не знаю, Пасху посвячували. Десь вони роздобули капелана, повністю у всьому обмундируванні і на ходу. Я не знаю, яким чудом вони роздобули там паску і кошики, і посвячували. І дуже мене вразили дві речі. По-перше, сам факт того, що капелан посвячує, а, а збоку чути на фоні такі вибухи. Навіть коли там вони перебігали потім із одної казарми, ну, у лапках казарми, пристосованої до, до іншої, і, і то вже вони знімалися повністю звідти, переходили в, в інше місце, то перебігали бігом, бо, бо, бо летять різні осколки і небезпечно. І мене вразили дві речі. По-перше, оце, оце, що, оце посвячення, а друге, коли капелан їх посвячував, і, і, пас, і паски їхні, і коли їм кричав «Христос Воскрес!», і вони так, так кричали «Воістину Воскрес», що ми так у церкві не кричали. Ми так у церкві не відповідали. Цікаво, я, я вчув у, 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 цій, то, у цій тональності, я почув віру. Відчув віру. Слухайте, то вони кричать «Воістину Воскрес» з вірою. І тому це мені пригадало, слухайте, що йде війна. Справді, бо я, вірите, ні, я розкаююся, що за саму Пасху, ну там, крім де, декількох згадок, я реально забув, що йде війна. Ми, ми тут на Закарпатті так, так зручно живемо, ну, так збережені від усього, що ми, ми забуваємо, що йде війна. Але підозрюю, що це не, не проблема лише Закарпаття. Я був, був у Львові, і там схожа ситуація. Ну, очевидно, що буденність, ну, і цей ритм шалений, правда, останніх тижнів посту, ну, само, самого Великодня, а, а потім взагалі ритм життя, діти, праця, служіння.
то можна забути. І тому я дякую хлопцям, які скинули це, бо, бо, бо такі відео дуже важливі. Я не можу його опублікувати з зрозумілих причин, але слухайте, якщо маєте подібні фото, відео, пересилайте одні одним. Чому? Бо це важливо пам'ятати, що там є понад мільйон наших людей. Понад мільйон чоловіків, жінок, які з дня на день постійно борються, які без перестанку стоять на варті, які колядують під вибухи, паски освячують під вибухи. Ясно, що це лише елемент такий обрядовий, момент лише традиційний, але слухайте, це мене так збудувало. І такі виклики, воістину воскрес. Ти коли чуєш, як повна хата мужиків викрикує, і ні, ніхто з них не мовчить, і вони реально вірять, що він воскрес. Бо тоді, коли вони дивляться смерті в очі кожен день, вони зовсім інакше розуміють життя. І, і вони для мене у, у, в цьому короткому ролику стали свідками. Вони для мене стали свідками Воскресіння. Тому давайте сьогодні, ми це вже робили неодноразово, але давайте сьогодні на, на хвилинку зупинимося. А навіть зараз можете нажати відео на, на стоп і просто подякувати. Подякувати тим хлопцям, по імені яких знаємо. Тим дівчатам, які там зараз є, які стоять, які ще живі, борються за своє життя, борються за наше з вами життя. Бо, бо якраз в тому і суть, в тому і сіль, що завдяки ним ми так можемо замотатися тут у справах, що якраз завдяки ним ми забуваємо, що йде війна. Бо вони так стоять, вони так б'ються, так, з таким завзяттям, що ми можемо тут навіть не бачити війну, слава Богу, в очі. Бо вони добре знають, що якщо вони сьогодні відпустять там, то завтра може бути тут. Тому дякуємо. Хлопці, дякуємо. У нас тут є одна бабуся, у якої чотири внуки. Ви уявляєте, одночасно на передовій чотири внуки. Уявляєте, які в неї молитви. Тому молімося, благословляємо, борімося за них. Не дозволяємо а, а, собі забути. Так Великдень, так Христос Воскрес. Так, наша найбільша надія на Ісуса. І саме тому нехай Він із своїм воскресінням, нехай Він із цим своїм подоланням смерті допоможе нам наново зціпити зуби, наново зціпити так кулаки докупи і боротися, допомагати, без кінця допомагати на війну. Не, не втомлюватися. Ми не маємо права втомлюватися. Я вже не маю сили. Я вже втомився. Ні, не втомився. Ні, маю сили. Я тут не маю сили, а, а вони там що тоді мають робити? Що вони мають вимучитися за рік і, і скинути зброю? Ні. Боремося. Тому дві речі вас попрошу. Подякуйте комусь, кого знаєте. Зараз, після відео цього, одразу подзвоніть, напишіть. Дякую просто, дякую, благословляю тебе на життя і на боротьбу. Дякую тобі. Або кого знаєте по імені, то як мінімум згадайте його ім'я чи її ім'я і помоліться за них, благословіть їх.
І подумайте, чим я можу нині прислужитися до війни. Це дуже важливо, товариство, бо це наша спільна справа. Не забуваймо, пам'ятаймо, війна триває, боротьба триває. Не можна розслаблятися, не можна опускати руки, не можна бути знесиленим. Якщо потребує часу відпочити, то трошки відпочинь. Але війна триває, і ми мусимо битися. Хто на передовій, то на передовій, хто в тилу, то битися тут в тилу. Як уміємо і як можемо. Дякуємо всім нашим військовим. Хлопці, якщо ви дивитеся, будьте благословенні. Благословляємо вас справді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб ви тепер у, цих, у контексті цих свят Воскресіння особливо були благословенні, особливо були збережені для життя, збережені для своїх сімей, збережені для свого Бога. Тримайтеся. Справді відчуваємо глибоку вдячність за, за найменшу справу, що, яку ви робите. На нулі, на першій лінії, другій, третій, четвертій, неважливо. Навіть якщо ви десь на п'ятій лінії замітаєте щось там, чистите, все рівно я вам дякую. Бо, бо кожне ваше служіння важливе. І кожне служіння наближує перемогу, а вона буде. Будьте благословенні, всі воїни, добровольці, волонтери, капелани, медики і всі, хто при владі приймає важливі рішення. Тримаємося разом, борімося, війна триває, але Христос воскрес і воскресне Україна. Майтеся файно, мир вам!